Отже, ми відламали цей шматок, поклали, підписали, нажимаємо паузу, він у нас далі працює і робить внутрішній елемент. Рекомендую після кожного елементу, тобто він його зробив, цей елемент, ми підписали, відламали, поклали. І тоді наступний працюємо. Між кожним елементом, зовнішнім і внутрішнім, чи будь-яким, між одною і другою літерою, станок буде зупинятись на п'ять секунд. Тобто він зробив якусь частину літери, зовнішню, наприклад, літери R, зупинився отак на п'ять секунд, і потім, коли е, пройде п'ять секунд, він почне робити внутрішній елемент. Ото для вас буде інформацією для того, що починається наступний елемент. Після того, коли він почне його подавати, ви натискаєте паузу, відламали, підписали, відпустили паузу, він почав їхати далі. Коли літера, літера завершиться, то отак вона у нас буде виглядати. Ви її відламали, прибрали, і у вас залишиться шматок алюмінію, який отут. Важливо, що коли ви будете запускати нову роботу, наступну літеру, цей алюміній потрібно повернути зворотньо у початкову точку, бо так ви просто викинете шматок алюмінію, який буде відрізаний там фрезою.